В цьому фільмі, як ви вже сказали, зіграла свою роль Анастасія Цимбалару. І ми знаємо, що ви до неї робили такі певні теплі кроки е, залицяння. Чому, на вашу думку, нічого між вами не склалося? І чи є, можливо, віра, що ще щось складеться? Можливо, е, цей фільм, ця прем'єра вас якось е, зблизила ще більше?
А, я думаю, чи мені казати, що в питанні є маніпуляція, чи не казати. Я буду робити вигляд, що її немає. І ми сприймемо як факт те, що я залицявся до неї, хоча цього не було, звісно. Але а, скажу так, я люблю Анастасію Цимбалару, хочу від неї дітей.
Ну, якщо серйозно, були якісь е, кроки запрошення на е, побачення Анастасії?
Мені більше подобається Антоніна Хижняк, і я від неї насправді хочу дітей.
Е, Євгене, е,
Окей. Лілія Цвелікова, насправді вона найбільше мені подобається. От. Я люблю всіх жінок в цьому світі, і якщо я до когось проявляю увагу, то це не обов'язково через те, що мені хочеться е, зустрічатися з кимось чи про мати інтимний зв'язок. Просто я дуже добре ставлюся е, взагалі до людей, намагаюся, і до вас так само.
чи допускаєте ви думку, що вашою дівчиною може бути хтось е, із публічних е, жінок? Чи вам би хотілося максимальної приватності і щоб ця жінка була е, не з публічної сфери?
А, я думаю, що прекрасні слова є. Прийшла любов непрохана і неждана, ну як мені за нею не піти? Якщо це буде публічна людина, значить публічна. Якщо це буде не публічна людина, значить не публічна. Якщо це буде блондинка, то блондинка. Якщо брюнетка, то брюнетка. Я, я чесно навіть не уявляю, а, якою вона має бути, тому що це просто є моменти, які не обсантиметрюються, і коли ти відчуваєш, що це твоє, ти не можеш цьому ніяк е, м, противитися.